Знову обговорюємо дуфастон і настання вагітності. І у нас тут пані Баламутка пише, що вона п'є дуфастон не для настання вагітності, а для того, щоб блокувати розростання його в другій фазі циклу і зменшити біль, поки я намагаюся завагітніти. За овуляцією стежу, п'ю дуфастон. Доброго дня, мене звати Olena Yatsenko, я лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільський. Поясню, в чому а, помиляється пані Баламутка. По-перше, все, що мало вирости в порожнині матки, виросло в першу фазу циклу. Ендометрій росте в першій фазі циклу. В другій фазі він тільки потерпає змін, він змінюється для того, щоб настала імплантація плідного яйця. По-перше. Пані, це по-друге тепер. Пані Баламутка написала, що вона стежить за овуляцією і п'є дуфастон в другу фазу. Але в другу фазу у нас вже починає вироблятися власний прогестерон. Якщо відбулася овуляція, то прогестерон виділяється жовтим тілом. Це те місце, де сталася овуляція. І відповідно, що якщо вже прогестерон і так є, тобто оця штука про недостатність лютеїнової фази, це було, ну, актуально років п'ятнадцять приблизно назад. Зараз ця історія не актуальна. Якщо сталася овуляція, жовте тіло буде виробляти прогестерон. По-третє, зменшити біль дуфастоном неможливо, тому що ми пам'ятаємо всі вогнища ендометріозу, якщо вони виросли, вони виросли в першій фазі. Це вже у нас було що? По-третє, да? А тепер по-четверте. Буде шах і мат, так би мовити. Якщо ви п'єте дуфастон десять днів, а потім кидаєте, то на відміну препарата буде менструальна подібна реакція. І є завжди вирогідність того, що якщо вагітність настала, то ви її сама можете обірвати через те, що ви припиняєте дуфастон. Тому зайве гормональне навантаження, я розумію, що ви свою теорію підтримуєте, ви в неї вірите, і ефект плацебо, до речі, це те, що пацієнт п'є пустушку, в неї вірить, да, це ефект плацебо. Ефект плацебо а, досягає тридцяти відсотків. І, звісно, справа ваша. Але я вважаю, що ви зайве гормональне навантаження собі даєте, я вважаю, що ви помиляєтесь, я вважаю, що тактика вашого лікаря помилкова, тому кожен обирає, звісно, тактику самостійно. Якщо потрібна допомога, консультація онлайн, така опція, звісно, в нас є. Будь ласка, чекаю ваші повідомлення в коментарях і давайте один одного поважати і не ображати за наші думки. Добре?